Вітаю всіх на каналі Peterson Trade, я Петро Ребрина, і це черговий огляд ринку. Тиждень обіцяє бути насиченим. Нас очікують дані щодо інфляції, виступ голови ФРС Джерома Пауелла, розлоки Starknet та Arbitrum. Але давайте зосередимося на сьогоднішньому дні. Біток на вихідних встановив новий ATH на відмітці майже 82 тисячі доларів. Тим часом ефір вийшов зі своєї проторговки і торгується зараз вище 3 тисяч доларів. Одна з подій, яка актуальна сьогодні – біржа банкрут. Mt. Gox продовжує рухати свої активи, що може сприяти корекції біткоїна. Також вихідні були насичені ліквідаціями на фоні зростання біткоїна. І добовий обсяг ліквідованих позицій становить майже 650 мільйонів доларів. Щодо економічних новин, сьогодні все спокійно. Варто чекати середини тижня, коли будуть опубліковані основні макродані. Щодо лістингів, сьогодні лістинг монет на біржу Bybit, а саме ф'ючів ICT та PNUT. Тепер полетіли дивитися огляд ринку. Перейдемо до бітка. Біток встановив на вихідних новий ATH і зараз торгується саме на ньому. Це дуже добре, тому що він не почав зливатися, не пішов на корекцію і зараз піджимається до свого нового ATH. І тут є хороша зона, яку він в даний момент пробиває. Я думаю, навіть зараз він може пробити, і ми зараз з вами побачимо ще новіший ATH. <laughs> Є дуже хороша наклонка лонгова, з якою ціна взаємодіє і відскакує від неї. Можемо з нею в подальшому попрацювати. І є зона, яку він зараз пробиває. Було три спроби пробити, і на четверту ми зараз виходимо. Якщо подивитися на більш молодший таймфрейм, да, у нас зараз новий ATH. Зараз буде 82 тисячі. Будемо спостерігати над тим, як він в подальшому буде рости, але у нас є хороша зона підтримки, яку він в подальшому зможе відретестити, або навіть можемо підійти до цієї наклонки, з нею попрацювати, можемо в подальшому її пробити. Тобто ось ця наклонка, яка у нас зараз є, ми з нею можемо дуже добре попрацювати. Біток оновлює, альта тянеться.
82 100.
На рахунок BNB я на попередніх випусках топив за ось цю зону, що він найближчим часом може її пробити, і він її пробив. Наразі ми торгуємося над цією зоною, і BNB дуже хорошо з нею взаємодіє. У нас було три точки відскоку, і от зараз третій раз ми відскакуємо. Також по BNB є дуже хороша наклонка, з якою він взаємодіє, і на перехресті зони та наклонки ми можемо побачити подальший ріст. Через те дуже будьте уважні, навіть зараз ось це дуже хороша точка на продовження. Плюс до цього всього є Хаї, є наклонка, сильна зона і так далі. Через те є з чим тут працювати. Сол пробив свою наклонку, я про це також казав на попередніх випусках. Зняв один хай, другий хай і зараз заколов третій хай. На 15 минутки у нас є наклонка, з якої ціна дуже хорошо взаємодіє, і було вже по ній декілька відскоків, і ми піджимаємося до хаю на торговки. Я вам зараз покажу на 4 часовики. От, ось цей хай, до якого ми піджимаємося. Будемо дивитися реакцію. Ну, виглядить на продовження. Також тут є локальна наклонка, яку зараз ціна пробила, і будемо дивитися на реакцію після цієї наклонки. Також тут повинно бути закруглення. Да, от тут є закруглення перед цим рівнем. Будемо дивитися на продовження. Взагалі формація дуже класна. Тут є хаї далі, які ми можемо зняти. Є з чим працювати також по солу. Виглядить лонгово, цілимося в лонги, біток іде, все класно, прекрасно. По суї також хороша наклонка, з якої ціна взаємодіє. В цій зоні ми піджалися, були наративи на те, що ми можемо пробити цю наклонку, тому що, ну, ми до неї піджалися. От, але, ну, хорошо вивернули ціну, і зараз ми знаходимося над цією наклонкою. Тут у нас закол, от, але там пофіг. Будемо дивитися, як в подальшому буде реагувати ціна. Ну, от, є один ключовий хай, ось цей, і будемо дивитися, як ми будемо пробивати. Виглядить лонгово, знову ж таки. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, у якому ми висвітлюємо ключові крипто та економічні новини у поєднанні з потенційними формаціями на відпрацювання. Орді піджався до наклонки, пробив перший свій хай. Попереду у нас є ще декілька хаїв, з якими ми можемо попрацювати. Потенціал, знову ж таки, дуже хороший. На 15 минутки ми торгуємося над тим хаєм, що пробили, і будемо дивитися на подальший ріст. Виглядить, ну, дуже сильно. Догі у нас хорошо вийшов, по ньому також є наклонка, виглядить на продовження. Тут у нас є невеличка наклонка, давайте краще і на 5 минутки проведемо. А, ні, немає тут наклонки, немає. Ну, вона така відносна, ця наклонка, але сам факт, що ми ось тут проторгувалися і розвивається рух наверх. Будемо дивитися. Зараз тут точки немає, будемо дивитися або на корекції, будемо десь щось підбирати, або чекати тут якусь наторговку вже ближче до цих хаїв. Пепе ударився в свій попередній хай, але знову ж таки потенціал по ньому ще є, хоч і, ну, дуже противна і тяжела монета, але будемо за нею спостерігати. Наразі по ній я нічого такого прям імбового не бачу, але можливо він включиться і піде собі за бітком, і ми там вже якусь точку знайдемо. Спостерігати за ним варто, от, тому що можуть знову ж таки його затолкати наверх, але зараз по ньому нічого немає. Є відносна наклонка, але поки що точок по ній немає. Спостерігати в будь-якому випадку не потрібно, з радара її не викидаємо, цю монету. Забув вам сказати про ефір. Ефір у нас дуже довгий час знаходився в кліні і зжався, і все-таки вийшов. Капа ефіра напряму впливає на взагалі всю альту. Якщо росте ефір, то і буде рости вся інша альта, і це дасть нам змогу відпрацьовувати більш технічно інструменти. Все так, як Ну, ефір у нас дуже довго лежав на дні, і тільки-тільки він роздуплився і почав давати рухи. Це, ну, перші такі сигнали того, що от-от альтсезон стартує і розвивається все більше і більше. Наразі ефір у нас вдарився в зеркальну зону, ось таку, він з нею постійно взаємодіяв, і тут більше всього проторгованого об'єма знаходиться. Сама зона 3000 доларів, ну 3200, вона ключова. І зараз ми в неї вдарилися, в цю зону, і торгуємося в ній. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то ми саме в цій зоні і знаходимося. Виглядить ця вся історія дуже лонгова і виглядить на продовження. Це факт, але все ж таки вона дуже сильна, ця зона. Будемо спостерігати за тим, як буде пробувати ефір. Я ефір не торгую з 2020 року, але як індикатор я його використовую для альтів. Тобто ця зона для мене буде як індикатор того, куди піде альта. Проб'ємо цю зону, хорошо підуть інші альти. Дуже важлива зона, за якою потрібно слідкувати. Доєднуйтесь до нашого Discord ком'юніті, де проходять торгові сесії зі щоденним оглядом ринку, майстер-класами та просто ламповим спілкуванням трейдерів. ТРБ, хоч він у нас і скамовий, дуже багато там запілів, прострілів, як в шорт, так і в лонг, але, ну, можливо, на цей раз він зіграє нам на руку. Не потрібно його викидати з радара, тому що по ньому є отакі імпульси там за день по 100% і, можливо, він ще дасть рух на продовження. Зараз у нас є по ньому зона підтримки, від якої він там отскакує і десь кудись зажимається. Можливо, ми побачимо по ньому різкий виліт наверх. Потрібно за ним спостерігати, постійно він повинен бути відкритим і сидіти за компом там і дивитися, як він там включається по стакану або там по ленті, брати ось ці лонги по ньому. Зараз по ньому є декілька там хаїв, от, але, як ви бачите, він ігнорує все, що є. Він прошиває дуже швидко і дуже легко. Зараз під цією наклонкою є ось таке поджаття, закруглення, я б навіть сказав би, наверх, але будемо дивитися, ну, як він буде взаємодіяти з цією наклонкою. Він може її не пробити, вернутися сюди і почати стікати, але наша задача за ним просто спостерігати, коли він включиться. Він може включитися в будь-який момент. Можливо, хтось із вас зробить якийсь капітал на ньому, тому що може, як і до цього, просто отак раз і на 100% вирости. По рендеру є глобальна наклонка на 4-часовики, є хороші хаї. З цією наклонкою, знову ж таки, ціна дуже довго взаємодіяла. І на часі зараз у нас є дуже хороша наторговка, лонгова, піджаття доверху. Будемо дивитися, як ціна з нею буде взаємодіяти. Якщо перейти на більш молодші таймфрейми, у нас є ось така відносна наклонка, з якою ціна, знову ж таки, дуже хорошо взаємодіє. Можна ловити ціну як і від цієї наклонки на подальший ріст, так і піджаття до цих хаїв.
У нас потенціал до попереднього хая також дуже хороший. Будемо надіятися, що монета у нас вийде. ENG у нас на днівці хорошо розвертається. Тут також є по ній хороший потенціал. Будемо дивитися і спостерігати за учасником. Все, що у нас тут є, це ось ця зона супротиву. Ми хорошо наторгувалися, її пробили. Зараз ми її ретестимо, подивимося, як ціна відреагує з ретестом тут. Якщо ми її заколимо і прошиємо, повернемося під цю зону, то можна викидати її з радара. Єдина надія — це її ловити ще буде десь ось тут, коли вона підійде до ось цієї наклонки на третє касання і на пересіченні наклонки і зони її можуть ось тут вивернути. Якщо цього не відбудеться, то, ну, можете її там викидати з радара, але чому я її показую? Тому що ось ця вся наторговка мені дуже, дуже подобається. Я надіюсь, що ENG нормально вийде. Насправді на ринку є дуже багато ситуацій і формацій, як мінімум ті, що я вам показав. Також впродовж дня з'являються ще деякі сетапи, і це не може не радувати. Я вам хочу порекомендувати, щоб ви максимально були в ринку, максимально торгували. Якщо у вас немає депо чи ще щось, торгуйте на мінімальні кошти, завжди аналізуйте, ставте собі алерти. Як ви бачите, альти вилітають дуже хорошо на десятки і навіть сотні відсотків деякі. Зараз розпочинає розвиватися саме той ринок, на який чекали всі трейдери. Потенціал по ньому є, біток росте, альта росте. Не втратьте свою можливість зробити перший свій капітал. Ну а я вам бажаю успіхів, дотримуйтесь ризиків і бажаю тільки профіта вам. На все добре, па-па.